Отець Михаїл втомлено опустився на лаву. Недільна служба знову пройшла при напівпорожньому храмі. Усього п'ятеро парафіян. І ті, що ходять сюди за звичкою, як у поліклініку. Господи, де я помилився? Думав священник, дивлячись на потьмянілі ікони. Двадцять років служіння, а люди все рідше приходять до Бога. Може, не так говорить, не ті слова знаходить. За вікном мрячив осінній дощ. Типовий жовтень, сірий, вогкий, безрадісний, як і настрій отця Михаїла. Ех, батюшко, зітхнула баба Ніна, найстаріша парафіянка, молодь нині інша пішла. Їм би в телефонах сидіти, а не молитви слухати. Та не в молоді справа, похитав головою священник. У мені. Не можу достукатись до людських сердець. Він пам'ятав, яким був цей храм раніше. Люди приходили з сім'ями, приводили дітей. На Великдень яблуку ніде було впасти. А тепер? Звук маленьких кіхтиків по кам'яній підлозі вивів його з задуми. Худенька сіра кішка, шкутильгаючи, несла в зубах крихітне кошеня просто до вівтаря. «Брись!» Отець Михаїл підвівся. «Не годиться тут!» Кішка завмерла, подивилась на нього жовтими очима, ніби в душу заглянула, і продовжила свій шлях. Поклала кошеня біля самого вівтаря, лизнула його і впала. Господи помилуй! Священник підбіг до тварини. Кошеня було живе, а от мати... Глибока рана на боці, кров на сірому хутрі. Принесла дитя в останню путь, зрозумів отець Михаїл. І вперше за багато років заплакав. Баба Ніна охала, хрестилась, бігала за молоком для кошеняти. А отець Михаїл сидів поруч із мертвою кішкою і думав про те, як ця безсловесна тварина в свою останню годину прийшла саме сюди, не в підвал, не в підворітню, а до Бога. «Батюшко», – схлипувала баба Ніна, – «може, це знак? Вона ж як Богородиця, дитя врятувала, до храму принесла». Кошеня назвали Серафимом. Рудий, пустотливий, він швидко став улюбленцем небагатьох парафіян. А потім почало відбуватися щось дивовижне. Спершу прийшли діти, потім їхні батьки, а далі. Наступної неділі храм був повен. Люди прийшли подивитися на того самого кошеня, якого прихистив священник. Історію поширили в соцмережах. Хтось навіть зняв відео.
Кішка принесла кошеня до храму. Звучало як початок притчі. Знаєте, що найдивовижніше в чудесах? Вони мають здатність множитись. Першою була Машенька, дівчинка років семи, з великими бантами і розсипом веснянок на носі. Вона буквально затягла маму до храму, побачивши в телефоні відео з рудим кошеням. «Мамо, ну будь ласка, я тільки подивлюсь», – канючила вона всю дорогу. Олена, її мати, лише зітхала. Після розлучення вона якось відійшла від церкви, та й часу не було. Робота, донька, нескінченні проблеми. П'ять хвилин, Машо, лише п'ять хвилин. Але п'ять хвилин розтягнулися на дві години. Поки Машенька гралася з Серафимом, Олена слухала проповідь і плакала. А потім довго говорила з отцем Михаїлом про зраду, про прощення, про те, як важко одній. Тепер вони приходять щонеділі, слідом прийшли підлітки, компанія скейтбордистів, які каталися у сквері навпроти. Хтось із них зняв, як Серафим ганяється за голубами. Відео стало вірусним. «Батюшко, а можна ми тут, ну, потусимо трохи?» – спитав їхній заводила Мітя. Серафим такий класний. Отець Михаїл дозволив, а за тиждень хлопці самі запропонували допомогти з прибиранням території. Потім втягнулися у волонтерство, а там і до недільної школи дійшло. Була історія з бабою Валею, тією самою, що кричала на весь двір, що церква – це бізнес і попи на мерседесах. Вона прийшла до храму, посварившись з єдиною дочкою. «Вигнала», – ридала вона отцю Михаїлу, сказала, що дістала я її своїм буркотінням. Серафим тоді весь вечір просидів у неї на колінах, муркотів, терся об руки, а баба Валя говорила, говорила. Тепер вона перша помічниця в соціальній службі храму, і з дочкою помирилася, і внуків до недільної школи водить. А потім був Ігор Петрович, успішний бізнесмен. Він заїхав до храму випадково, шукав, де припаркуватися на час зустрічі. «П'ять хвилин, отче, машину тільки поставлю», кинув на ходу. І завмер, побачивши Серафима. Точнісінько, як його кіт з дитинства, Рижик, якого батько викинув у дев'яності. Нічого годувати тварину, самим їсти нічого. На все життя залишилося у пам'яті те кошеня.
Серафим підійшов, потерся об дорогі штани, залишив руді шерстинки на чорній тканині, а в Ігора Петровича очі зволожніли. Вперше отак від одного вигляду тварини. «Батюшко», – сказав він потім, – «аж я ж усе неправильно робив, усе думав, успіх, гроші, статус, а щастя нема, порожнеча якась». Тепер на його кошти при храмі працює притулок для бездомних тварин, і їдальня для малозабезпечених, і дитячий майданчик у дворі, найкращий у районі. А скільки ще історій! Марина, яка втратила роботу і знайшла покликання в організації благодійних ярмарків, Антон, що зав'язав із алкоголем після того, як Серафим відмовився до нього підходити, родина Кузнєцових, яка вже майже зважилася на розлучення, але помирилися після спільного волонтерства у притулку для тварин. Кожної неділі до храму приходять нові люди. Хтось лишається, хтось іде, але повертається, хтось просто заходить привітатися з рудим котом. Але головне, вони приходять. А отець Михаїл стояв на амвоні і говорив про любов, ту саму, що змушує матір віддати життя за дитину, про віру ту саму, що приводить нас до Бога в найтяжчу годину, про дива ті самі, що відбуваються щодня, просто ми розучилися їх помічати. І люди слухали, затамувавши подих, забувши про телефони. А Серафим, він навчився визначати тих, кому особливо потрібна підтримка. Підходив, терся об ноги, муркотів, і люди відтавали, починали говорити, плакати, шукати розради. Минув рік, у храмі вже не було вільних місць по неділях. Діти бігали у дворі, бабусі в'язали шкарпетки для дитячого будинку, молодь організувала волонтерський загін. А отець Михаїл часто згадував той дощовий жовтневий день, сіру кішку з мудрими очима, її останній шлях. Кажуть, Бог діє через прості речі, через людей, через обставини, через тварин. І іноді потрібна лише одна безпритульна кішка, щоб нагадати нам, дива трапляються, потрібно тільки вірити.
І знаєте, що найцікавіше? Щороку в день, коли Серафим з'явився в храмі, отець Михаїл править особливу службу про любов і жертовність, про віру і надію, про те, що навіть найменша істота може змінити світ. А Серафим сидить на підвіконні і муркоче, тому що там, де є любов, там є Бог. Навіть якщо цю любов принесла у лапах безпритульна кішка.